Вітаю! Підсумки новин тижня на телеканалі «Репортер». В студії Анна Альмужна. Очільник країни-агресора Володимир Путін і президент Франції Еммануель Макрон 1 липня провели телефонну розмову. Це перший їхній контакт за майже 3 роки. У Єлисейському палаці повідомили, що розмова Макрона з Путіним тривала близько 2 годин. В ході розмови президент Франції наголосив на незмінній підтримці країною суверенітету та територіальної цілісності України. Також Макрон закликав голову Кремля до негайного встановлення режиму припинення вогню та початку переговорів України та Росії для міцного та довгострокового миру. В цей же день президент Франції зателефонував президенту України Володимиру Зеленському та розповів про свої перемовини з Путіним. Президент США Дональд Трамп та очільник Кремля Володимир Путін 3 липня провели телефонну розмову. Вона тривала понад годину. Американський лідер наголосив на необхідності завершення бойових дій в Україні, але за підсумками переговорів прийшов до висновку, що Путін не хоче зупинятись і припиняти війну в Україні. А вже 4 липня президент США Дональд Трамп поговорив телефоном з президентом України Володимиром Зеленським. Зазначається, що в центрі уваги співрозмовників було питання посилення оборонних спроможностей України, зокрема постачання систем протиповітряної оборони. Пізніше Володимир Зеленський назвав це спілкування найкращою розмовою за весь цей час. США припиняють постачання деяких видів зброї до України через низький рівень власних військових запасів. Це рішення пов'язане з переглядом Міноборони США військової допомоги іншим країнам. Білий дім оголосив про паузу у постачанні ракет для систем «Петріот», керованих авіабомб і артилерійських снарядів в Україну. Офіційні особи США заявили, що боєприпаси не поставлятимуться в нашу країну протягом кількох місяців. А тепер про ситуацію всередині нашої країни. У червні поточного року до загального фонду державного бюджету України надійшло більше 240 мільярдів гривень податків, зборів та інших платежів. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. В цілому, за підсумками червня 2025 року, до загального і спеціального фондів державного бюджету надійшло 325,5 мільярдів гривень податків, зборів, інших платежів, Касові видатки держбюджету за цей період становили 2,4 трильйони гривень. Пенсійний фонд України з 1 липня отримав повноваження щодо виплати 39 видів державних соціальних допомог та соціальних стипендій. Раніше вони призначалися та виплачувалися органами соціального захисту населення. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що за час війни Росія зруйнувала 230 об'єктів охорони здоров'я, які не підлягають відновленню. З початку повномасштабного вторгнення російські загарбники здійснили понад 1600 атак на медичні заклади України. Вищий антикорупційний суд не відсторонив Олексія Чернишова від посади віце-прем'єра та міністра національної єдності. Таке рішення було ухвалено за результатами судового засідання. Запобіжний захід для Олексія Чернишова залишився незмінний. Застава в розмірі 120 мільйонів гривень. Спеціалізована антикорупційна прокуратура звинувачує посадовця у зловживанні службовим становищем та одержанні хабаря в особливо великому розмірі для себе та третіх осіб. Тараса Креміня звільнили з посади уповноваженого із захисту державної мови. Таке рішення ухвалили через закінчення терміну призначення омбудсмена на посаду. Як зазначається, рішення Кабміну про звільнення уповноваженого із захисту державної мови Тараса Креміня набере чинності 8 липня. Саме тоді завершується термін його перебування на посаді. За даними ООН, станом на 1 липня 2025 року майже 6 мільйонів українців перебувають за межами України. Країнами з найбільшою кількістю мігрантів з України залишаються Німеччина, Польща та Чехія. Геннадій Труханов призначив нового заступника міського голови. Ним став Сергій Коцуба. Варто зазначити, що Сергій – ветеран російсько-української війни, доброволець. Під час виконання бойових завдань на Луганщині отримав важке поранення і втратив ногу. Сергій Коцуба в міськраді відповідатиме за соціальну та внутрішню політику, а також за напрям фізичної культури і спорту. Одеська обласна прокуратура отримала нового очільника. Ним став Андрій Сваток, який до цього обіймав посаду першого заступника керівника Київської обласної прокуратури. Нагадаємо, що з жовтня 2023 року Одеську обласну прокуратуру очолював Ігор Домущей. В Одеській області для відпочивальників офіційно відкриті 29 пляжів. В Одесі 27 пляжів, ще 2 в області, повідомив очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На цьому поки все. Пишіть, як вам наш випуск. Дякуємо за зворотній зв'язок і до зустрічі в ефірі.